Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Послухайте казочку про маленький пароплавчик. Жив собі у великій гавані маленький синій пароплавчик. Він був найменшим серед усіх кораблів, але мав добре серце і мріяв подорожувати великими морями. Щоранку великі білі теплоходи вирушали у далеку подорож, а синій пароплавчик залишався у порту і важко зітхав.
От би мені побачити хвилі океану, зустріти чайок і відкрити нові острови.
Одного разу у гавань прибігли діти. Вони просили капітана великого корабля покатати їх. Але той був зайнятий підготовкою до далекої мандрівки. Тоді вийшов синій пароплавчик і тихенько промовив.
Я можу вас покатати.
Діти зраділи і сіли на борт. Пароплавчик весело загудів гудком і вирішив у путь. Він прокотився вздовж берега, показав дітям веселку над морем, а чайки весело співали їм пісень.
Ти найкращий.
Вигукнули діти.
Хоч ти й маленький, але з тобою так цікаво.
Відтоді синій пароплав більше не сумував. Він зрозумів, що головне не розмір, а добре серце і бажання дарувати радість іншим. І з того часу його називали великим синім пароплавом. Якого кольору був пароплавчик? Чого він хотів найбільше? За що діти дякували пароплавчику? Пароплавчик був маленький, але в нього було велике і добре. Малята, сьогодні до нас з країни знань завітав хлопчик. Його звати Чомусик. Він дуже допитливий, хоче все знати і в усьому розібратися. Любить пригоди, відкриття та ігри. Я пропоную вам познайомити його з нашою книгою малюка. Але спочатку послухайте віршик.
Синє море, синє небо, синя кулька є у тебе. Синій колір чарівний, добрий, лагідний, ясний. Якого кольору море? А якого кольору небо? Якого кольору машинка? А кубик? Правильно, всі вони синього кольору. Отже, чомусик, виконуємо завдання з книги малюка. Розгляньте уважно малюночок. Що на ньому синього кольору? Роздрукуйте цей малюночок і зафарбуйте корабель жовтим кольором. Подивіться на хмаринку, як ви гадаєте, чи піде дощик? Напевно, що ні. Чому? Тому що світить яскраве сонечко. Що на цьому малюночку синього кольору? Роздрукуйте його та розфарбуйте корабель у червоний колір. Подивіться на хмарки. Як ви гадаєте, чи піде дощ? Напевно, що так. Чому? Хмаринки темні, важкі, ось-ось закрапають перші краплинки. Який човник більший за розміром, а який менший? Уважно подивіться на човники та знайдіть відмінності. З якої хмаринки піде дощик? Домалюйте крапельки дощу. Малята, Чомусик запрошує нас завітати до іграшкового магазину і придбати іграшки синього кольору. Виберіть їх, будь ласка. Малята, Чомусик приніс нам подарунок – казковий синій олівець. Я пропоную вам намалювати цим олівцем предмети синього кольору. Синє небо з хмаринками, або синє море з хвильками, або синю кульку. З нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. Про який колір ми сьогодні розмовляли? Чи є у вас іграшки синього кольору? Хто запам'ятав, які іграшки синього кольору ми купили в магазині? А Чомусику вже потрібно повертатися додому, але ми з нетерпінням чекатимемо нової зустрічі з ним.